двадцять шосте лютого двадцять п'ятого року. У нас триває обрізка. Зараз ріжемо сто шосту підщепу. Яблуня на підщепі ем ем сто шість. От, працює зараз три обрізчика. Верхи обрізали вже з платформи. От, у нас морози минули, вже починаються плюси. От, хочу розповісти про специфіку обрізки сезону двадцять п'ятого року. Так як у нас в минулому році був слабенький врожай, цей рік шикарна закладка, особливо на такому сорті, як Чемпіон. Тому в цьому році ми його ріжемо трошки жорстче. От, якщо цього не робити, буде перевантаження плодами і як наслідок в наступному році буде погана закладка. Тому цей рік ми викидаємо по три, по чотири скелетні гілки, бачите, самі грубі гілки в верхній частині крони, яким вже п'ять-шість років, такі гілки викидаємо повністю, ну, лишаємо невеличкий пеньок, кілька сантиметрів. От, що стосується гілок другого, першого порядку, бачите, теж коротко стрижемо і лишаємо оптимальне навантаження. Що значить оптимальне? На отаку гілку лишаємо, зараз вам скажу скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім плодових бруньок. Це буде приблизно тридцять п'ять квіток. Якщо взяти зав'язання двадцять відсотків, то це буде порядка кілограма плодів. Тобто ріжемо так, щоб на цьому чемпіоні було десь п'ятнадцять-двадцять кілограм яблук. І разом з тим, щоб була непогана закладка на наступний рік. Бачите, як виглядає крона. Штамб п'ять-шість сантиметрів. Потім кілька скелетних гілок першого порядку. Вони досить, бачите, обстрижені якби наголо і трошки-трошки, зовсім небагато плодової деревини. От, з роками приходить досвід, скільки лишати на яку гілочку. От, спочатку хлопець іде, обрізає отаким сікатором. Гарно себе зарекомендував в роботі. Це у нас ель сімдесят вісім, якщо я не помиляюсь. Отакий інструмент фірми фіскарс. От, у нас він прожив досить довго, з храповим механізмом, обрізав вже кілька десятків гектарів і до сих пір живий. Так що цей інструмент можна, в принципі, рекомендувати для роботи. Так, що ще хотів розповісти. Е, є таке поняття, як сортова агротехніка. Тобто, так як ми ріжемо сорт Чемпіон, інші сорта ми різати не будемо.
Пінова, Айдаред, Фуджі, кожен сорт ріжеться по-своєму, бо має різну закладку, є різна сила однорічних приростів. От зараз я вам покажу дерево, яке жирує, подивіться. Зрозуміло, що таке дерево не можна обрізати так само жорстко, як сусідній Чемпіон. Тут маємо лишити більше гілок, більше плодової деревини. Інакше воно рване і закидає вовчкам, і потім нереально буде його спинити в рості. Тому отакі дерева повинні мати більше плодової деревини, більше гілочок і відповідно навантаження плодами буде кілограм двадцять п'ять тридцять. Отакі дерева, які ми обрізали, десь кілограм п'ятнадцять-вісімнадцять, це оптимально. Зараз вам покажу, як виглядає обрізаний рядок ось зліва і справа не обрізаний. Ну, навскідочку ми викинули десь п'ятдесят відсотків деревини. Приблизно половина гіляк викидається. Що нам дає? Обрізка створює дисбаланс, тобто коренева система залишається та сама і щороку збільшується в об'ємі. А верх ми постійно обмежуємо. І тому у дерева є конкурентна перевага, воно більше отримує поживних речовин. І така от ажурна крона, яка провітрюється, дає високу якість плодів. Вони гарного кольору, гарно забарвлені, високі смакові якості мають. І в плані хімзахисту, якщо ми даємо фунгіцид, він легше залітає в крону і кожне яблучко, кожен листочок буде обмитий фунгіцидом. От. Шпалера тут не потрібна, це ми так додавали стовпчики, щоб підтримати, скажімо так, ті дерева, які похилились. Тобто сто шоста підщепа може рости чудово і без опори. У нас тут було зрошення, ми його зняли, воно вам зараз не потрібне, і перетягнули отуда на молодий садок на Фуджі Фубракс. Там у нас краплинне зрошення, і він потребує зрошення, тому що поверхнева коренева система в нього. А тут деревам вже років більше десяти, і вони цілком добре себе почувають і без зрошення. Оці нюанси я вам хотів розповісти. Хлопці працюють інструментами фірми фелко тридцять два, ручні сікатори, і за сучкоріз я вже говорив, це у нас фіскарс ел сімдесят вісім з храповим механізмом. От такими ми працюємо інструментами. А верхи хлопці різали з платформи. Ти брав Білорус, Вася, чи, чи цей, чи Фотон? Фотон, да? Трактор Фотон, платформа для перевозки контейнерів, і зверху бойці крамсали верхи. Верхи крамсали так, щоб сонечко залітало в крону, щоб була якісно освітлена крона. От коротко, що вам хотів розповісти про обрізку. У нас сезон триває, нам ще треба порізати абрикос, молодий Фуджі, а Старих дерев тут лишилось десь на недільки, мабуть, дві. І ми цей садок, мабуть, закінчимо. В принципі, все. Дякую за увагу. Всім мира, добра. Підписуйтесь на канал. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля. Всього доброго, до побачення.